Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о 21-й година ЧЕ говоримо у цій пізній порі про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це вівторок, 14 квітня. Сьогодні президент України заявив про те, що він призначить директора Національного антикорупційного бюро вже до цієї п'ятниці, до 17 квітня. Залишилося лише два претенденти. Будемо говорити, що це за люди і чим має займатися в ідеалі антикорупційне бюро, ну і чим воно буде в реалі займатися в реаліях сучасної України. Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть Ігор Попов, нардеп від фракції Радикальної партії, заступник голови комітету ВР з питань запобігання і протидії корупції, Костянтин Матейченко, нардеп, фракція Народний фронт, голова підкомітету з законодавчого забезпечення комітету ВР з питань запобігання і протидії корупції, Вадим Денисенко, нардеп, фракція Блок Петра Порошенка, член комітету з питань правової політики та правосуддя, і Вадим Івченко, нардеп від фракції ВО «Батьківщина», заступник голови комітету з питань земельних відносин та аграрної політики. Але почну я ось з чого, з того, що людям теж дуже цікаво, скільки депутати заробляють гроші. Сьогодні ваш колега, пане Вадиме, Андрій, перепрошую, Павловський, колишній депутат від «Батьківщини», написав себе на Фейсбуці про те, що нарешті після запровадження нового закону щодо пенсійного забезпечення депутати збільшать свою зарплату в три рази, знову до 17,5 тисяч гривень, як було раніше. Ну і написав Павловський: добра новина для Мустафи, підвищили з 1 квітня, підвищили не тільки тарифи для населення, але й зарплату для чиновників і депутатів до 17,5 тисяч гривень. Ну і начебто це пов'язано з тим, що набуває чинності новий закон щодо пенсійного забезпечення з 1 квітня. Друзі, пане Вадиме, поясніть ситуацію, чи справді депутати, Володимир Гройсман, голова Верховної Ради, вже заперечив цю інформацію, сказав, що жодного розпорядження про підвищення зарплат він не підпише в цій ситуації. Втім, телефонував я одному з депутатів теж Верховної Ради, не буду називати фракцію. Він сказав, що йдеться не про підвищення зарплат, а про повернення зарплат до того стану, якими вони були рік тому, якщо я не помиляюся.
Власне кажучи, Гройсман відповів на ці питання вже повністю. Тобто Володимир Гройсман сьогодні дав чітку заяву про те, що ніякого підвищення зарплат не буде, ніякого підвищення він підписувати не буде. І тому, власне кажучи, це видумка Павловського, який зробив абсолютно дуту сенсацію на рівному місці. Ніякого підвищення зарплат нема.
Ну, що Гройсман написав, я процитую у Фейсбук в себе. Сьогодні в соціальних мережах поширилася чутка про те, що зарплатня депутатів виросла аж у три рази. Хочу офіційно заявити, ніякого підвищення не було. Я, як голова Верховної Ради, жодного рішення про підвищення зарплати депутатам в тих умовах, в яких зараз живе країна, не підпишу. Хочеться звернути увагу тих, хто розповсюджує ці чутки, не вигадуйте те, чого немає. Я так розумію, що ви не, пане Вадиме, ви не знаєте, скільки ви отримаєте наступного місяця на початку травня за квітень, так?
Ну, відверто скажу, не знаю, але, знаєте, підвищувати зарплату в тій ситуації, коли ми зменшуємо пенсії, ми вводимо податки на пенсії, лишаємо пенсії державних службовців, які йдуть додатково заробляти, ну це просто аморально.
І я підтримую думку колег, що сьогодні просто не варто цього робити, не потрібно це депутатам. Сьогодні депутати живуть, там, по-моєму, ми прирівняли зарплату депутата до зарплатні там заступника міністра чи міністра, і це цілком достатньо для виконання депутатських повноважень.
Ну, а тим не менш, Мустафа Найем сам в себе на Фейсбуці написав: «Теперь попробую доступно объяснить коллегам, журналистам и некоторым бывшим народным депутатам, что произошло. Верховная Рада установила максимально возможный размер заработной платы для сотрудников всех госучреждений и бюджетных организаций, в том числе народных депутатов, а если быть точнее, сняла ограничение, принятое прошлым парламентом. Это означает, что теоретически зарплату всем этим сотрудникам можно установить в размере от 0 до 17,5 тысяч гривен. Означает ли это, что народные депутаты уже получают такую зарплату? Нет, потому что Верховная Рада работает по тому же принципу, что и все юридические лица. Зарплата сотрудников определяется внутренним распоряжением руководства парламента, в данном случае спикера парламента». Пане Ігоре, можете пояснити ситуацію?
До того, поки народ України не буде жити краще, депутати не будуть підвищувати собі зарплату. Це абсолютно зрозуміло, я думаю, тут нічого обговорювати. У Фейсбуку багато чого можуть писати, проте не обов'язково цьому втрачати стільки часу.
Я ще хотів додати, знаєте, коли ми всі обиралися, і потім партії делегували нас ще на заступників голів комітетів, на керівників комітетів. Ви знаєте, що якщо депутат має якийсь ну, спеціальний якийсь ранг, наприклад, заступник чи голова комітету, йому йде додаткові якісь, це додаткове навантаження, додаткові кошти у заробітну плату. Так я отримав листа від голови Верховної Ради, де він чітко сказав, що ніяких надбавок не заступникам голови комітету, не керівникам комітетів не буде, всі депутати будуть отримувати рівню зарплатню. Тобто навіть ці надбавки убрали. І це є правда, цей лист є, і тому я скажу відверто, що, підтримуючи колег, не потрібно сьогодні навіть про це не писати, не говорити і піднімати цю тему. Є зарплата, вона у нас ограничена, тому і ми працюємо на те, що маємо.
Ну, але тим не менш, вона дуже маленька, там менше 6 тисяч гривень. От я читав декларацію одного з кандидатів на посаду цього Національного антикорупційного бюро, так він за минулий рік заробив 22, по-моєму, трошки з гаком, з маленьким тисячі гривень. Це значить, що він в місяць отримував, ну, менше 2 тисяч гривень. Взагалі, це можна за такі гроші прожити, будучи кандидатом на голову директора антикорупційного бюро, пане Костянтине?
Нет.
А депутатом на 6 тисяч?
Нет.
Тоді ми просто, ну, брешемо один одному, виходить, так?
Насчет что мы, в плане чего?
Ну, в плані того, що як можна депутату прожити на 6 тисяч?
Вы мне задаете вопрос, я вам конкретно прямо отвечаю не то, что хотят слышать, а то, что есть в действительности. Да, действительно, на эти деньги в Киеве не проживешь. Лично вот меня спрашивают: ну а что ты живешь? Вы знаете, я, наверное, как был на войне, так и продолжаю на ней быть. Просто, знаете, как говорится, я включили список, я как был комбатом в душе, я остаюсь, у нас на Донбассе идет война, сейчас война. Мне, поверьте, не интересна зарплата в данной ситуации, что там, какая будет получаться. Живу я в смысле о том, что начнутся боевые действия, не начнутся, сел на поезд или на машину, я там буду через несколько часов. Вопрос стоит в том, вот мы как коллеги по Комитету по борьбе с коррупцией часто рассматриваем те или иные вопросы. И борьба с коррупцией, прежде всего, подразумевает это не тогда, когда за руку хватает чиновников или там какие-то другие моменты, а тогда, когда, ну, выбивается фундамент и, скажем так, из понимания коррупции, убирается поле, убирается та среда, где может развиваться коррупция. И когда работник милиции получает 2000 гривен, когда народный депутат, живя в Киеве, получает 6 тысяч гривен, это и есть среда для, скажем так, развития коррупции. Вот давайте так, вот тут я уже выступаю и говорю, так как человек, который за эти полгода уже вник, что такое коррупция, как с ней бороться. Поэтому вот вы говорите, вот, как вот быть. Я, например, знаю одно, что в любом случае война закончится, какой-то мир. И когда вот там, ну, говорил нам Мустафа Найем о 10 тысячах долларов нардепа, ну, то может быть, конечно, занадто, но в любом случае зарплата должна быть, я не говорю за нардепа, я говорю за всех государственных чиновников, о людях, которые наняты государством и, что интересно, по закону не имеют права заниматься ничем, кроме вот этой вот деятельности государственной, ну, должна быть та заработная плата, которая достойно могла бы, подчеркиваю, обеспечить его хотя бы существование его и его семьи.
Дякую. Ну, я за підвищення всім заробітної плати, не лише депутатам, міністрам, але й пересічним громадянам, які ходять на роботу і також займаються лише одним робочим місцем, однією роботою. Давайте все ж таки від корупції до боротьби з корупцією. Порошенко сьогодні, президент, заявив про те, що до п'ятниці призначить голову антикорупційного бюро. Давайте подивимося. Він сьогодні провів зустріч з головними кандидатами. Їх залишилося двоє: це Артем Ситник та Микола Сірий. Хто ці люди, будемо говорити під час сьогоднішньої програми. Давайте послухаємо президента спочатку.
Христос воскрес! Христос воскрес! Прошу, сідайте. Немає зараз в суспільстві більш важливого завдання, ніж боротьба з корупцією, і воно не менш важливе, ніж боротьба за захист суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави на фронті. Програш в цій боротьбі означає програш в реформуванні країни, означає, що все, що ми робили, було задарма. Окремо хотів би наголосити на тому, що індульгенції за корупцію тепер не видають. Парасольок щодо захисту тих чи інших корупційних схем в країні не існує. Обмежень для того з вас, хто буде виконувати функції директора бюро, теж не буде. На підставі наших з вами розмови в найкоротший термін буду визначатися.
Ну, найкоротший термін – це, як вже було заявлено, до п'ятниці. Друзі, чому саме ці двоє людей? Вони достатньо взагалі не те, що мало відомі. Фотографію Артема Ситника довелося шукати журналістам дуже довго і знайшли її лише на сайті офіційної цієї юридичної структури, де він останнім часом працював. Тобто зовсім не публічна особа. Про Миколу Сірого відомо трошки більше. Він захищав свого часу Юлію Тимошенко в 2011 році під час розгляду так званої газової справи. Маловідомі люди з маловідомими, з маленькими статками також. От я сказав, що Артем Ситник, зараз знайду точно, здається, там 23 тисячі він за рік заробив. Пане Вадиме, чому саме ці люди пройшли сито горнило цього відбору? Їх же ж було там понад 100 кандидатів, втім залишилося ці двоє. Будь ласка.
Ну, чому не прийшли, це треба задати це питання до членів відповідної комісії, які, в принципі, відбирали цих людей. Щодо того, що, ну, про Ситника справді достатньо мало відомо, але з того, що відомо, в принципі, це відома людина в своїх колах. Це людина, яка, ну, в всякому разі, ніде не чути жодної історії про те, що вона себе заплямувала. Те ж саме можна сказати і про Сірого. Тут, ну, про Сірого значно більше відомо. Це адвокат, відомий адвокат, людина, яка в найтяжчі часи захищав Тимошенко. І на той час треба було мати як мінімум мужність для того, щоб, в принципі, працювати і чесно працювати на захисті Тимошенка. Тому я думаю, що це абсолютно достойні люди. І <clears throat> ні в кого, в всякому разі, поки що я ні разу не чув, що виникали якісь питання щодо корупції під час відбору цих людей, щодо якихось політичних міркувань. Тобто, насправді, це дуже здорово, що ми про цих людей майже нічого не можемо сказати, тому що тут немає політичної складової. Це найбільший плюс.
Ну от журналісти BBC, між іншим, знайшли про пана Ситника таке, що він працював 10 років у структурах прокуратури, потім він після приходу Януковича до влади через корупцію звільнився з прокуратури, пішов займатися адвокатською діяльністю, і він працював керуючим партнером в об'єднанні юридичні гарантії та юристом у фірмі «Компас». І найцікавіше, що от нарили наші колеги з BBC, партнером у юридичних гарантіях є колишній перший заступник генпрокурора, прокурор Київської області до 2007 року Юрій Гайсинський. Відомо, що донька Гайсинського Оксана є дружиною мера Харкова Геннадія Кернеса. Пане Ігоре, чи можна взагалі в нашому середовищі знайти людей, які зовсім не пов'язані з нашою напівкорупційною, скажімо так, державною системою?
Ну, звичайно, хочеться бути ідеалістом, але треба шукати людей, максимально наближених до того ідеалу. Взагалі, у мене, чесно кажучи, багато претензій до роботи конкурсної комісії. Ми її відбирали з моральних авторитетів, але я дивився прямі трансляції їх засідань, і, чесно кажучи, я, маючи фахову психологічну освіту, я був в шоці. Тобто видно, що половина членів комісії займалася політичними іграми. Тобто була якась скрита адженда під столом, тобто вони говорили одне, а в очах було зовсім інше. Тобто було намагання не обрати когось, хто відповідає критеріям, а когось от відпустити, когось підняти і так далі. Тобто це виглядало жахливо.
Ну, адженда, скажу, це порядок денний, так,
Я радий з того, що фракція Радикальної партії порекомендувала Джованні Кеслера в цю комісію. Тобто він якраз виглядав чудово. Він відверто реготав, коли бачив ці ігри.
Але, ну, тобто, це дуже цікаво спостерігати зі сторони. Тобто, в результаті маємо двох людей, ну, вони не погані нічим, вони, можливо, не ідеальні. І президент, згідно закону, має визначатися. Хоча, звичайно, ну, коли я читаю, що вони задекларували по 20 тисяч і кажуть, що вони будуть боротися з корупцією, це, звичайно, дивно.
Ну, це Ситник задекларував 223, перепрошую, з половиною тисячі на рік. Втім, значно більше там заробила його дружина. Я зараз знайду точно, яку суму, здається, там понад 100 тисяч.
У мене виникає питання, люди претендують створити новий орган з нуля, в якому буде кілька сотень людей. Тобто, знову ж таки, треба мати якийсь певний управлінський досвід, керувати великими колективами, ставимо їх задачі.
Якби ми знайшли людину з великим управлінським досвідом, зараз би ми всі говорили, що це корупційна людина, тому що ми б про цю людину зараз би знайшли плітки і різні історії там на тисячі сторінок тексту.
Я розумію, я розумію.
Тобто, насправді,
Як би не було, треба призначати. І залишається загроза. По-перше, перша загроза, чи цю п'ятницю мав на увазі президент, бо ще 38 п'ятниць до кінця року.
І він мав на увазі цю
Ну, начебто сказано до 17
А друга
п'ятницю.
числа, до 17 квітня.
загроза, ну, вже ж тиждень пройшов, коли цих двох обрали. Тут треба призначати, тому що зараз же почнуть подавати судові позови ті, хто не попав у фінал. І найсправедливіші в світі печерські суди можуть задовольнити ці позови, завалити конкурс, завалити всю процедуру. Тобто я цього реально боюсь, тому що хочеться, щоб ми вже стартували.
А результати конкурсу можна теж оскаржити в суді, так?
Звичайно, процедура передбачена.
Ну от я уточню, от, щоб бути точними, за минулий рік Артем Ситник офіційно заробив 23,5 тисячі гривень, дружина 113 тисяч і продав він нерухомості на 216 тисяч, напевно, за ці гроші і жив. Втім, дуже важлива теж деталь, що Артем Ситник брав участь у розслідуванні фальсифікації виборів президента у 2004 році у скандальному сотому окрузі Кіровограда, і тоді вирок отримали 8 членів територіальної комісії, які були депутатами різних рівнів. Ось таке, коли він працював ще на прокурорській посаді. Пане Вадиме і пане Костянтине, от щодо появи нових облич, чому саме ну, не змогли, чи змогли знайти людей з такими абсолютно незаплямованими обличчями? Я маю на увазі корупційно незаплямованими.
Ви знаєте, я хотів сказати, що і фракція «Батьківщина» разом з Радикальною партією ми дійсно пропонували Джованні Кеслера, італійця. Є дві людини. Що би я хотів сказати? Я б не хотів бачити це антикорупційне бюро, це керівництво як інструмент боротьби з неугодними. Що мене хвилює особисто, те, що у нас в парламенті є фракція президента. Президент призначає голову антикорупційного бюро. І мені б дуже не хотілося б, щоб це, ну, він був вдячний чи зобов'язаний чимось там президенту. І почнеться боротьба з неугодним. Але хочу підтримати колег, мені дійсно хочеться, знаєте, якщо ми щось хочемо рушити в цій країні, нам потрібно перше боротися з корупцією. Ну неможливо, коли чиновники отримують там 22 там, чи 25 тисяч, а витрачають 250 чи 500.
Неможливо, той же самий працівник якогось там департаменту МВС, який заробляє там 3 чи 3500, їздить на Мерседесі останнього покоління. Тобто це і є боротьба з корупцією. Потрібно реагувати на ті речі, як вони живуть, в яких домівках, як вони заробили ці кошти і так далі. Якщо ми, повірте, пройдемося тільки по самій верхушки і побачимо, де вони живуть і скільки вони задекларували за останні там 5-7 років, ми будемо бачити велику різницю. Тому що будинки по 5-7 мільйонів, я не впевнений, там навіть якщо по 300-400 тисяч декларувати, то 5-7 мільйонів за 10 років ну ніяк не можна зібрати. Тому мені ну, гривень, да.
Ну, гривень хіба що можна зібрати. 5 мільйонів, 7 мільйонів гривень.
Тому я б дуже хотів, щоб це не був інструментом боротьби з неугодним, а дійсно це була людина, яка фахово буде боротися.
Дякую, пане Вадиме. Ну, от ви сказали, що він представник, ну, не хотіли б, щоб він був вдячний президенту, втім, одним з найреальніших претендентів від президентської команди, від фракції, вважали ударівця Віктора Чумака, вважали його людиною президента, втім, в режимі ще в півфіналі, в півфінальній стадії Віктор Чумак вибув з цього конкурсу. Пане Костянтине, ваш коментар.
Ну, в любом случае, в любом случае, это работа комиссии, и выбор пусть будет на ее совести.
Наскільки цей конкурс був не заангажований?
Скажем так, знаете, как говорят, если хочешь к чему-то прийти, надо искать пути, чтобы что-то сделать, к чему-то идти. Если не хочешь, всегда можно найти причины. Так вот и здесь, ну, наверное, уже, скажем так, святых не бывает. Уже кого назначат, того назначат. Кто вышел в финал, тот вышел. Главное, чтобы уже начать, чтобы это колесо начало вращаться. И, знаете, как говорят, под бдительным оком нашего общества, скажем так, ваших коллег, социальных сетей и всего остального, мне кажется, даже если и руководитель или какое-то должностное лицо антикоррупционного бюро, допустим, захочет где-то как-то, допустим, ну, сделать не совсем правильные вещи там относительно заангажованности или там политической там угоды, не угоды, то, я думаю, общество мгновенно его раскусит, выдаст на гора все его неправильные действия и, ну, скажем так, он никуда не денется и сто раз перекрестится, а если попытается это сделать, то исправит свою ошибку и будет действовать согласно закону, согласно требованиям нашего общества.
Дякую. Ну, про деталі конкурсу ми поговоримо після нетривалої реклами. Залишайтеся з нами, буде ще цікавіше.